Без вирішення цього питання ми загубимо друковані газети. Знаєте, питання сьогодні не лише в тому, що пошта почала працювати гірше чи як. В Укрпошті йде повна концентрація влади в руках київського офісу. Обласні філії позбавлені абсолютно всіх прав. Вони будь-який акт виконаних робіт, вони його, ми даємо в одеську філію, вони відсилають до Києва. Все тільки через Київ, розумієте? І концентруючи владу у Києві, в одних руках, в офісі, в центральному офісі, Укрпошта веде організовану, цілеспрямовану роботу проти нас, друкованих видань. Розумієте? Де вони розробляють договір на організацію передплати і доставку, і ті там проставляють виключно свої цілі. Розумієте? Тому нам потрібно організовано проти цього з цим боротися. Наше завдання є конкретне. Спілка журналістів, на чолі, разом з спілкою журналістів, група редакторів повинні взяти участь у розробці нового договору організації передплати і доставки. Те, що ми зможемо відвоювати, далі нам треба буде лише вимагати від пошти виконувати. Цей лист не вирішення наших питань, це перший крок, щоб влада погодилася створити робочу групу. А тоді робота буде основна, це в робочій групі, де ми маємо, розумієте, я не можу зрозуміти, чому в договорі, да, наприклад, якщо пошта щось порушує, то вона платить, значить, там штраф там, на рівні однієї облікової там ставки Національного банку. А якщо редакція порушить, то вона платить на рівні трьох ставок. Розумієте? І так у кожному моменті, в кожному моменті відомство захищає себе. Ми повинні їм протиставити свою організованість. І це буде, тому що кожен редактор окремо не може побороти пошту. А всі разом давайте спробуємо. Давайте. І саме зараз, коли вони, останнє, що було від пошти, нам прислали додаткову угоду про те, що внести зміни в договір. Що ж там за зміни? Вже договір, адреси, з ким ми укладаємо договір, вже немає одеської філії. Вже є тільки Укрпошта, Київ. Знаєте? Тобто влада повністю, у нас буде затримка з Вирішенням будь-яких моментів, будь-яких питань і так далі, і тому подібне. Якщо ми, кажу, не зможемо цього зробити, ну, я не знаю, перше, я сьогодні поки що не бачу реальних можливостей створити альтернативу пошті. По-друге, це ж державне, це акціонерне товариство, але де є один акціонер – держава. Ми маємо право вимагати від неї, щоб вона працювала не лише з урахуванням економічних мотивів, але і суспільно важливих.